Кетрін Менсфілд. Філіжанка чаю. Про Розмарі Фелл не сказали б, що вона гарна. Ні, її не можна було назвати гарною. Гарненькою, може, якщо розібрати по частинам. Але нащо бути таким жорстоким і розбирати когось по частинам? Вона була молода, блискуча, дуже модерна, надзвичайно елегантна, неймовірно очитана і в курсі найновіших з нових книжок. А прийняття в неї були чарівною комбінацією людей, найкращого товариства та артистів чудернацьких типів, яких вона сама вишукувала. Деякі з них були просто страшні, а більшість цілком презентабельні і забавні. Розмарі була 2 роки замужем і мала гарненького хлопчика. Чоловік у неї був ідеальний. Вони були багаті, не тільки заможні, але справді багаті. Як Розмарі собі щось купувала, то їхала до Парижа, так, як кожна інша пані в Лондоні їхала на Бонден-стріт. Як вона купувала квіти, авто її спинялось перед найкращим квітярем на Ріджент-стріт, і Розмарі, увійшовши до середини, розглядалась довкола отим своїм замріяним, трохи екзотичним поглядом і казала: «Дайте мені оці і оті, і ті, дайте 4 пучки отих і оту вазу рож. Так, усі рожі з цієї вази. Ні, бозу не треба, ненавижу боз, немає ніякої форми». Власник ввічливо вклонився й приймав боз геть із очей, начебто так і справді було, що боз не мав ніякої форми. Дайте ще оті тюльпани, так, червоні й білі. Як виходила, слідом за нею до авта несли в беремок у білому папері завбільшки з опецькувате дитинча. Одного зимового пополудня Розмарі зайшла до антиквара на Керзон-стріт, щоб вибрати якусь дрібничку. Вона дуже любила цю крамницю, що там ніколи не було інших покупців, а до того сам антиквар так і завжди бував радий, не знав, на яку ступити перед нею. Улесливість, звичайно, а все-таки було приємно.
Бачите, пані, казав він м'яким, повним пошани голосом, я так люблю свої речі. Краще нічого не продам, ніж віддати їх комусь, хто їх не розуміє, хто не має того тонкого почуття, яке так рідко можна здибати. Сьогодні він показав їм малу бомбоньєрку, умисно для неї сховав, нікому іншому ще не показував, пригарна річ з кольорової емалі, на вічкою мініатюрна сцена. Двоє закоханих сиділи, обнявшись, під деревом. На дереві висів капелюх пані, завбільшки в червону пелюстку герані. Від нього маяли зелені бинди. Над деревом плила рожева хмарка. Розмарі здійняла рукавички. Вона завжди здіймала рукавички, як розглядала такі речі. Бомбоньєрка була їй до вподоби, навіть дуже. Вона постановила неодмінно її купити. Відкриваючи, закриваючи вічко, повертаючи на всі боки гарненьку річ у руках, вона не могла не бачити, що бомбоньєрка виглядала ще кращою в її гарних, випещених руках. Дуже гарна річ, сказала Розмарі нарешті, що вона коштує. На хвилину антиквар, здавалось, не чув питання. 28 гіней полетіло нарешті до неї, мов зітхання. Розмарі оком не моргнула, поклавши бомбоньєрку, вона защипала рукавички. 28 гіней, навіть і багатій людині. Очі її блукали по крамниці, спинились на старовинному чайнику, що як квочка розсівся на шафі над головою в антиквара. Поволі вона сказала: затримайте тим часом для мене, я. Але антиквар уже вклонявся, не дожидаючи кінця речення. Немов саме затримання для неї було невимовним щастям, більше чого не можна було сподіватись. Двері зачинились за нею, і Розмарі опинилась на сходах, дивлячись на лондонське зимове пополудня. Падав дощ, а з дощем темрява, здавалось, сіялась, мов сірий попіл. Від холодного нечистого повітря лишався в роті гіркий смак. Засвічені на вулиці лампи мали сумний вигляд, так само сумно блимало світло у вікнах напроти. Люди поспішались, позгинавшись під парасолями.
Розмері якось стисло за серце. Вона пожаліла, що не взяла бомбодірки відразу. Все ж не так порожньо й сумно здавалося б. Та онде стояло її авто, швидше до нього і додому. Бувають такі настрої, їм тільки не треба потурати. В тій самій хвилині, як вона оце думала, коло самих сходів станула постать, тоненька, чорнява, бліда, стояла вся в тіні, і голос, більше схожий на зітхання чи на приглушений плач, ледве чутно промовив: «Пані, я хочу вас щось спитати». «Мене?» Розмері повернулась. Перед нею стояла невелика дівчина з величезними очима, дуже молода, молодша за неї саму, але дуже марна і змучена. Почервонілою від холоду рукою вона тримала коло шиї комір старого мокрого плаща і тремтіла, немов оце саме вилізла з холодної води. Ледве вимовила: «Дайте мені кілька пені на філіжанку чаю». В голосі було щось щире і цілком нежебрацьке. «Філіжанку чаю? То у вас зовсім немає грошей?» – спитала Розмері. «Немає, пані», – була відповідь. Розмері придивилась до дівчини крізь пітьму. Вона також дивилась їй просто в вічі. Надзвичайно. Раптом усе здалось Розмері дивною пригодою, так, наче з роману Достоєвського, отака зустріч поночі. А що, якби вона взяла дівчину додому? А що, якби зробити щось таке, про що, звичайно, читаєш у книжках або бачиш у театрі? Що тоді б сталося? Це була б надзвичайна пригода. Їй вже вчувалося, як вона повідатиме потім. На велике здивування своїх знайомих я й взяла її з собою додому. Розмері зробила кілька кроків наперед і сказала до тої невиразної постаті поруч: «Ходім до мене на чай». Дівчина злякано відступила, навіть на той час перестала тремтіти. Розмері простягла руку і торкнула її за плече. «А вже ж», – сказала вона, усміхаючись, – «чому ні? Ходім, он там моє авто. Поїдемо до мене додому і нап'ємось чаю».
Ви не жартуєте, пані?» – сказала дівчина, і в голосі в неї чути було біль. Та ні, скрикнула Розмарі, зовсім ні. Я прошу вас, ходім. Дівчина не зводила з неї очей. Ви не повезете мене до поліції? Спитала вона, затинаючись. До поліції? Розмарі засміялась. Чого б я везла вас до поліції? Ні, я тільки хочу, щоб ви зігрілись. І хочу почути від вас, якщо схочете, оповісти мені про себе. Голодну не тяжко переконати. Льокай відчинив дверці від авто, і за хвилину вони вже котились крізь темряву. От і добре, сказала Розмарі весело. Вона почувала себе задоволеною, дивлячись на свою маленьку полонену. Була повна добрих намірів, о, більше самих намірів. Вона постановила собі показати цій бідній дівчині, що на світі часом трапляється чудо, що добрі феї ще існують, що в багатих буває добре серце, що всі жінки сестри. Вона повернулась до дівчини і імпульсивно сказала: не бійтеся ж, зрештою, чого б вам не випити у мене чаю? Ми ж обидві жінки, і якщо я більше мала щастя в житті, то ви ж можете сподіватись. На її щастя, в ту хвилину авто спинилось, бо вона не знала, як речення скінчити. Льокай подзвонив, двері відчинились і граціозним, захищаючи рухом руки, Розмарі повела дівчину в сіни. Тепло, м'яке світло, запашне повітря, все те, до чого вона так звикла, що навіть не помічала їх, як приємно було спостерігати їх враження на гостю. Ходім нагору, сказала Розмарі, яка нетерпеливилася почати роль доброї феї. Ходім у мою кімнату. Вона хотіла заощадити її здивовані погляди слуг, постановила навіть ідучи по сходах, не дзвонитиме Жанні, своїй французькій покоївці, а роздягнеться сама. От і добре, знов сказала Розмарі, як вони ввійшли до великої та гарної спальні. У отрані палав вогонь і відблискував на чудових лакованих меблях, ясно-жовтих та блакитних килимах, на парчевих подушках на канапі й на кріслах.
Дівчина спинилась на порозі. Вона, здавалось, нічого не бачила перед собою. Розмарі не звернула на те уваги. Ходіть, сідайте тут, сказала вона, присуваючи до вогню велике крісло. Сідайте отут, в оце крісло. Сідайте й грійтесь, ви ж змерзли. Я не смію, пані, сказала дівчина, відступаючи назад. Прошу вас, настоювала Розмарі, підходячи до неї. Та не бійтесь, будь ласка, сідайте. Я роздягнусь, а тоді ми перейдемо в другу кімнату і нап'ємось чаю. Та чого ви боїтесь? І лагідно вона майже пхнула малу хистку постать в м'яке крісло. Сіла так, як посадили, опустивши руки, розхиливши уста, по правді сказати, виглядала не дуже інтелігентно. Та Розмарі не хотіла того думати. Схилившись над нею, спитала: може, скинете капелюх? Він зовсім мокрий. У відповідь зітхнуло щось, мов добре, пані, і мокрий капелюх знято з голови. Дайте, я вам поможу зняти й плащ, сказала Розмарі. Дівчина встала, одною рукою трималась за крісло, стояла нерухомо і дала Розмарі зняти з себе плащ. Тій здалося це нелегке, бо дівчина ніяким рухом не помагала, навпаки, її хистка постать утруднювала завдання. Що ж з тим мокрим плащем робити? Розмарі пустила його додолу так само, як капелюх. Простягла руку, щоб узяти зі стола цигарку, а дівчина дуже швидко, якось чутно промовила: вибачте, пані, я, здається, зараз зомлію, дайте мені чого-небудь. Господи, як я не догадалась! Розмарі кинулась до дзвінка. Чаю, швидше чаю, і коньяку, швидше. Служниця вже зникла, як гостя майже крикнула: Ні, я не хочу коньяку, я не п'ю, я чаю прошу, пані. І вона розплакалась. Хвилина здалась Розмарі страшною і разом захоплюючою. Вона стала навколішки коло крісла. Не плачте, не плачте, бідненька, просила вона, не плачте.
Дала їй свою мережну хусточку, зворушена була безмірно. Рукою обняла ту за худі, мов дитячі плечі, та нарешті забула страх, забула все, крім свідомості, що вони обидві жінки, і вибухнула. Я не можу так далі, не можу, не можу. Я наложу на себе руки, я. Заспокойтесь, не плачте, я поможу вам. Бачите, як добре, що ви зустріли мене. Нап'ємось чаю, і тоді ви мені розкажете. А я щось придумаю, обіцяю вам, тільки не плачте. Та заспокоїлась саме якраз пору так, що як несли чай, то Розмарі вже стояла на ногах. Присунула столик з чаєм до вогню, підкладала гості всі сандвічі, увесь хліб з маслом, доливала філіжанку чаєм, сметанкою, підкладала цукру. Усі кажуть, що цукор такий пожиточний. Сама нічого не їла, запалила цигарку і тактовно дивилась на бік, щоби не сполохати гості. Наслідок від чаю був справді надзвичайний. Коли відсунено чайний столик, у кріслі була зовсім інша людина. Тоненька, тендітна, з буйним розкуйовженим чорним волоссям, темно-червоними малими устами та величезними, блискучими чорними очима. Відхилившись у великому кріслі, розімліла і щасливо дивилась у палаючий вогонь. Розмарі запалила нову цигарку. Час був починати розпитувати. Коли ви востаннє їли? Спитала вона, нахилившись. В ту саму хвилину клямка в дверях повернулась. Розмарі, можна до тебе? Це був Пилип. Розуміється. Він увійшов. О, вибачте, сказав і спинився, дивлячись на гостю. Нічого, сказала Розмарі, усміхаючись. Це моя знайома міс Сміт, пані, сказала, не поворухнувшись, відхилена в кріслі постать. Вона цілком заспокоїлась. Сміт, повторила Розмарі, ми маємо дещо разом обміркувати. А вже ж, сказав Пилип, розуміється.
Погляд його впав на плащ і капелюх, що лежали долі. Він підійшов до вогню, тактовно не помічаючи речей на підлозі. «Страшна погода на дворі», – сказав він. Під час цього мав час оглянути відхилену в кріслі постать, її черевики, руки. «Правда страшна», – підхопила Розмарі. Пилип усміхнувся своєю чарівною посмішкою. «Я йшов до тебе про щось спитати», – сказав він. «Вийди на хвилину до бібліотеки. Міс Сміт вибачить тобі, правда ж?» Та тільки підняла на нього свої великі очі, бо Розмарі за неї відповіла: «Розуміється», і вони вийшли удвох з кімнати. «Слухай», – сказав Пилип, як вони були самі, – «хто вона? Що це має значити?» Розмарі засміялась, сперла спиною на двері і сказала: «Я знайшла її на Керзон-стріт, даю слово, що знайшла. Вона попросила у мене на філіжанку чаю. Я й взяла її додому. Але що на милість Бога ти з нею робитимеш?» – скрикнув Пилип. «Заопікуюсь нею», – сказала Розмарі швидко, – «поможу їй влаштувати життя. Я ще сама не знаю, як саме, ми ще не говорили. Але я хочу показати їй, дати відчути. Але, люба моя, ти не здаєш собі звіту, – сказав Пилип. Це ж божевілля, це ж неможливо перевести. Я знала, що ти таке казатимеш, – відповіла Розмарі. Але чому ні, як мені так хочеться? Хіба цього не досить? Я постановила. Бачиш, – сказав Пилип поволі, тинаючи кінчик цигари. Вона така гарна. Гарна? Розмарі так здивувалась, що аж почервоніла. Тобі здається? Я зовсім того не зауважила. Господи, Боже, Пилип засвітив сірник. Вона просто красуня. Раджу тобі придивитись краще. Я остовпів, як оце ввійшов в твою кімнату. Про мене? Але мені здається, ти робиш велику помилку. Вибач мені, якщо я здаюсь тобі цинічним і таке інше. У всякому разі дай мені знати, якщо міс Сміт залишиться з нами на вечерю, щоб я міг гідно підготуватись.
Які дурниці ти плетеш, сказала Розмарі і вийшла з бібліотеки. Але не вернулась одразу в спальню, а пішла в свій кабінет і сіла перед бюрком. Гарна, просто красуня, остовпів. Серце в неї важко колотилось у грудях. Вона посунула до себе чекову книжку, але ні, чек буде, розуміється, ні до чого. Висунула шухляду, вийняла 5 фунтових білетів, подивилась на них, поклала два назад, затисла три в руці і пішла в спальню. Минуло з півгодини. Пилип був ще в бібліотеці, як Розмарі війшла. Я хотіла тобі сказати, і вона знову оперлась спиною на двері і дивилась на нього своїм екзотичним поглядом, що міс Сміт не зосталась з нами на вечерю. Пилип поклав газету. О, через що? Хіба запрошена вже де-інде? Розмарі підійшла і сіла йому на коліна. Вона просила відпустити її. Я дала їй трохи грошей. Не могла ж я затримувати її проти її бажання, додала вона. Розмарі саме зачесалась, трохи підвела очі, вложила на шию перли. Рукою вона доторкнула Пилипової щоки. Чи я тобі подобаюсь? Спитала вона, і голос її, м'який і допитливий, схвилював його. Навіть дуже, сказав він, обнімаючи її, поцілуй мене. Розмарі замріяно сказала, я бачила сьогодні пригарну бомбоньєрку, коштує 28 гіней, можна мені її купити? Можеш, ти марнотратко моя, сказав він, але Розмарі хотіла, власне, щось інше спитати. Пилип, прошепотіла вона, схиливши голову йому на плече, скажи мені, чи я гарна?